І так, всім привіт! Центр міста. Оглядаємо однокімнатну квартиру від будівельної ком- компанії «Квартал». Ось тут у нас вхід. По правій стороні ми бачимо санвузол. Як бачите, досить просторий, поміститься ванна і так далі. А тут у нас знаходиться спальня. Ідеальний варіант для того, щоб здавати в оренду або для мо-, для молодої сім'ї. Гарна однокімнатна квартира. Також встановлені якісні вікна від виробника ві ді ес. І так, рухаємося далі. Тут, до речі, можна зробити такий мінімальний гардероб, якраз навпроти санвузла. Ось тут може бути гардеробчик. І тут у нас знаходиться кухня. З кухні буде вихід на балкон. Дивіться, яка краса. Ось так воно виглядає. Тому, друзі, якщо вас зацікавила дана пропозиція, пишіть або телефонуйте, і будемо її оглядати.